Вітаю всіх, хто в пошуках бюджетного, але перспективного варіанту для життя в селі. Сьогодні у нас на огляді будинок у селі Коритна, що на Хмельниччині. Місце для тих, хто хоче дихати свіжим повітрям і мати власний шматок землі. Дивіться відео до кінця і, звичайно, не забудьте поставити лайк. Вам не складно, а мені приємно. Поїхали в село Коритна Хмельницької області. Будинок має загальну площу 46,4 метри квадратних. Не гігантський, але затишний. Складається з трьох кімнат, сіней та веранди. Виглядає доглянуто, жити можна. Але якщо у вас є хист до ремонту, це точно ваш варіант. А ось що справді тішить, це ділянка в 23 сотки. Це вам не 5 соток під клумбу. Тут і город, і садок із плодовими деревами, і навіть місце для вашої майбутньої альтанки чи басейну. Ну або курей, хто на що спроможний. Будинок хоч і старий, але дах новий, металопрофіль. Вікна дерев'яні, старі. Ну, як то кажуть, вінтаж. Любителі автентики оцінять. Але якщо не фанат, запасайтеся грошима на склопакети. Опалення твердопаливне. Санвузол поки що у дворі, але це шанс проявити дизайнерські здібності і зробити собі ванну мрії. На території є літня кухня, сарай та погріб. Усе з цегли, міцне та надійне. Погріб – це взагалі скарб, адже де ще зберігати закрутки, картопельку і домашнє вино. Опитування в спільноті показало, що більшості з вас це потрібно. У будинку залишаються меблі. Вони не нові, але хто знає, може, серед них є антикварні скарби. До речі, ви знали, що такі штуки продають на Etsy? Напишіть у коментарях, чи трапляли вам такі знахідки. Інфраструктура теж є. Поруч магазин, ставок, риболови вам сюди. Автобусна зупинка. Сусіди хороші, а це, погодьтеся, теж важливий фактор. А це я для вас показую, що Коритна, по суті, витікає з села Москалівка, більшого села, про яке ми дуже детально говорили в попередньому відео, я прикріплю посилання зверху. Отже, якщо ви шукаєте бюджетний варіант із потенціалом, цей будинок може стати вашим новим домом. І найголовніше, ціна всього 3603 долари. Пишіть у коментарях, що думаєте про цей варіант, і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого.